3 жовтня архієпископ Мечислав Мокшицький, митрополит Львівський, освятив і поблагословив карету швидкої допомоги для Інституту мікробіології та Центру токсикології імені Генрика Мосінга у Львові. Автомобіль швидкої допомоги подарувала обласна станція швидкої допомоги у місті Жешові за посередництвом фонду «Дорога до Бога» отця Лукаша Лесняка. Отець особисто перевіз автомобіль до Львова та передав його і запас засобів дезінфекції науково-дослідному інституту епідеміології та гігієни Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького.
Боже, те слово
При передачі подарунку від польських друзів був присутній також директор інституту Борис Кузьмінов.
благословить усе. Зісли своє благословення на цей автомобіль і допоможи, би кожен, хто буде в ньому перебувати.
Тепер автомобіль швидкої допомоги буде працювати у Львові та виконувати свою місію – допомагати лікарям надавати справді швидку медичну допомогу.
То я дуже тішуся, що також наша церква може долучитися до допомоги в цій важкій ситуації війни, яка триває в Україні. І ми знаємо, що швидка допомога є дуже важлива, щоб допомагати людей, які постраждали, які хорують в цьому важкому часі.
Вони зацікавлені, щоб на постійно якось співпрацювати, так що треба буде якісь там.
Ну, а ми зацікавлені, як безумовно.
Ну, я так думаю, що то <laughs> без проблем, правда?
Да.
No.
Лікарі готові поїхати і дивитися, да, бо треба їм так само надавати допомогу.
5 жовтня у храмі святого Йоанна Павла ІІ відбулася урочиста подячна меса за 23 роки служіння в Україні отця Григорія Драуса, 12 з яких він служив у Львові настоятелем парафії святого Йоанна Павла ІІ. Водночас це була його прощальна меса у Львові, оскільки отець Григорій отримав нове призначення і готується до служіння в іншому місці. Службу очолив архієпископ Мечислав Мокшицький, митрополит Львівський, у співслужінні з отцем Григорієм Драусом, отцем прелатом Яном Нікелем, деканом Львівського деканату, а також із священниками, які численно прибули, аби розділити цей день із отцем Драусом. Архієпископ Мечислав Мокшицький подякував отцю Григорію за його віддане служіння та готовність нести добру новину у в'язниці та лікарні, за відкритість на потреби не лише парафіян, а й людей нових, особливо за організацію притулку для постраждалих від війни.
Святими проголошуємо Твою
На пам'ять і в знак вдячності архієпископ подарував отцю Драусу пам'ятну медаль святого Йоанна Павла ІІ і побажав, аби заступництво святого Папи супроводжувало отця Драуса у його подальшому душпастерстві.
котре за вас буде видане. Багатьох буде пролита
Серед присутніх на прощальній месі були також представники міської влади Львова, які також відзначили душпастерську ревність отця Григорія, яка впливала на формування духовного обличчя Львова.
Світу, блаженні ті, що на трапезу Агнця покликані.
Отець Григорій Драус належить до неокатехуменальної дороги і був засновником львівських спільнот. Також був активним в'язничним капеланом. В період піку пандемії коронавірусу активно провідував пацієнтів у лікарнях, підбадьорюючи їх і уділяючи святих таїнств. А з перших днів повномасштабної війни Григорій Драус відчинив двері центру святого Йоанна Павла ІІ і прихистив у парафіяльному домі вимушених переселенців, які знайшли тут не лише дах над головою, але також надію та віру. За 12 років служіння у Львові отець Григорій Драус організував велику кількість екуменічних заходів із представниками різних конфесій та релігій, налагодив дружні та добросусідські стосунки із навколишніми релігійними спільнотами і парафіями, а також був одним із найактивніших душпастерів Львова. Редакція католицького медіа «Скеля» бажає отцю Григорію Драусу всіх дарів Духа Святого у новому місці служіння Церкві Христової. 7 жовтня у Жовкві на Львівщині відбулися завершальні урочистості ювілейного року, проголошеного з нагоди 400-ліття освячення храму Пресвятої Діви Марії, Цариці Неба, святого Лаврентія Диякона і святого Станіслава Єпископа. Урочисто святу месу очолив архієпископ Мечислав Мокшицький, митрополит Львівський, у співслужінні з єпископами Сокальсько-Жовківської єпархії УГКЦ владикою Михаїлом Колтуном та владикою-помічником Петром Лозою, а також численним духовенством обох обрядів. У своїй проповіді митрополит нагадав, що цей храм у Жовкві зазнав також і драматичних часів, пережив спроби знищення, але вистояв і залишається домом Божим і місцем його прослави та живої присутності у пресвятих дарах. Перед святою месою відбулося освячення пам'ятника святому Йоаннові Павлу II. Пам'ятник встановили перед мурами колегіати святого Лаврентія за гроші приватних жертводавців із Польщі. У цій визначній для Жовкви події взяли участь представники міської та обласної влади, Генерального консульства Республіки Польща у Львові, а також представники Міністерства культури Польщі та Інституту Полоніка, які зробили вагомий внесок у реставрацію храму та для відновлення його оригінального вигляду.
Już możesz dzwonić.
Na trudne dni bądź blisko nas.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Co ja mam?
Читання першої книги Хронік. Давид згромадив усіх ізраїльтян в Єрусалим, всепалення й мирні жертви перед Богом.
Kazanie stąd.
Його проте не знали. Гадаючи, що він у гурті, вони пройшли день дороги і аж тоді почали його шукати між родичами та знайомими.
Всечесні отці, дорогі богопосвячені особи, шановні представники влади з Польщі та України, возлюблені у Христі брати і сестри. Коли в Єрусалимі відбувалася урочистість посвячення святині, її будовничий цар Соломон так молився. Чи ж Богові бо справді жити на землі? Господь з вами. Освяти ці дари росою Твого Духа, як на небі, так і на землі.
Дорогі сестри, духовенство, наші колеги і друзі, брати поляки, представники української та польської влад, дорога парафіальна спільнота, гості, мешканці нашої Жовківської громади. Сьогодні і справді історична мить.
Jubileuszu radość dziś dajemy, składamy kwiaty, z serca dziękujemy.
Ze świętym Ty nad świętymi, Król zastępów, Król łaskawy.
7 жовтня в першу суботу місяця на подвір'ї митрополичої курії о 19 годині розпочався молебень до Пресвятої Богородиці за мир в Україні. Урочисту святу месу очолив архієпископ Мечислав Мокшицький у співслужінні з отцем-ректором Вищої духовної семінарії святого Йосифа отцем Петром Бжеським, настоятелем Львівської домініканської спільноти отцем Ігорем Гнюсом та священниками львівських парафій. Після святої меси усі присутні перед виставленими пресвятими дарами молилися розарій у намірі перемоги і миру в Україні. На завершення марійної зустрічі віряни пішли помолитися перед все ще, на жаль, зачиненим для римокатоликів храмом Стрітення Господнього. З огляду на безпеку під час воєнного стану, традиційна розарієва хода вулицями Львова, яка відбувається у місті кожної першої суботи місяця з травня по жовтень, все ще, на жаль, не відновилася.
Шановні брати священники, дорогі богопосвячені особи, улюблені брати і сестри.
Сьогоднішня перша субота місяця має винятковий характер. Припадає вона на літургійний спомин Пресвятої Діви Марії Розарію і завершує наші цьогорічні спільні молитви на мирі миру.
14 жовтня у санктуарії Божої Матері Рудківської, що у Рудках на Львівщині, відбувся щорічний з'їзд троянд Живого Розарію Львівської архідієцезії. Традицію зустрічей троянд Живого Розарію у цьому санктуарії започаткував свого часу ще кардинал Мар'ян Яворський. Цьогоріч святу месу для учасників з'їзду очолив отець Антоній Козак, почесний канонік Львівського митрополичого капітулу, настоятель парафії у Городку. Конференцію, якій передувала молитва Святого Розарію із процесією до 5 вівтарів, а також проповідь під час святої меси, виголосив брат францисканець Капуцин Казимир Гузік, настоятель львівської спільноти братів Капуцинів. Після святої меси відбулося вручення письмових відзнак від архієпископа Мечислава Мокшицького, митрополита Львівського, особам найбільш заслуженим у справі поширення та розвитку Живого Розарію по своїх парафіях. Цього року найбільше відзнак вручили трояндам Живого Розарію з парафії народження святого Йоанна Хрестителя у місті Мостиська. Живий Розарій – це міжнародний релігійний рух, заснований Пауліною Марією Жарікот у 19 сторіччі. Участь у Живому Розарії полягає на приналежності до групи, званої Трояндою. Кожна особа з Троянди протягом місяця молиться однієї з таємниць Розарію.
Tego Narodzenia Świętego Jana Chrzciciela w Mościskach.
Тема психологічної допомоги військовим та жертвам війни стала головною під час зустрічі львівських психологів із монсеньором Роберто Вітілло, генеральним секретарем Міжнародної католицької міграційної комісії.
Так, окрім того, ми плануємо подій. Це дуже гарна книжка, і ми будемо з нею працюємо, хочемо її видати.
17 жовтня він прибув до Львова з робочим візитом разом із Християном Костком, консультантом з управління робочої групи «Католицька відповідь для України».
Веду групу підтримки терапевтичні, але й супервізорські також.
Власне,
Очільник гуманітарних організацій зустрівся із архієпископом Мечиславом Мокшицьким, а також командою психологів та психотерапевтів на чолі із координатором отцем Олегом Саламоном.
теж я психотерапевтом по короткотерміновій терапії. Як я вже казала, я навчаюся в медичному університеті, також проходжу курс
Це уже третій візит монсеньора Вітілло до України впродовж повномасштабної війни. Після офіційної зустрічі представники гуманітарних організацій в супроводі отця Олега Саламона та отця Миколи Біскупа відвідали приміщення колишньої семінарії у центрі Львова, де планується адаптувати приміщення для центру психологічної підтримки, а також осередки для вимушених переселенців, зокрема в Брюховичах, та поспілкувалися із українцями, які через війну втратили житло, роботу і поки не мають куди повертатися.
8 місяців до нашої останньої зустрічі з гуманітарною організацією, яка нас підтримує, саме католицька організація, пов'язана з підтримкою іммігрантів. Це підтримка двох осередків була в цьому часі, нашого Львівського і Хмельницького. Це робота психологів, які працюють, і підтримка нашого навчання. Це були два зреалізованих Тренінга Джона Хендона і Томаса Піко, німця і, відповідно, англійця. На даний момент ми маємо розширення в контексті теж місць, де ми можемо допомагати, тому що ми готуємо цих людей через ще один наш проект, а саме модулі, 7 модулів такої програми «Перша психологічна допомога і кризове втручання». На даний момент ми вже майже перший рівень завершуємо.
18 жовтня Міжнародне папське товариство «Допомога церкві у потребі» ось уже 18-й раз запросило до спільної молитви усіх бажаючих дітей у парафіях, дитячих садках, школах приєднатися до всесвітньої ініціативи «Мільйон дітей молиться на Розарії заради єдності та миру». Діти та шкільна молодь Львівської митрополичої базиліки Успіння Пресвятої Діви Марії разом із своїми душпастирями відповіли на цей заклик і зібралися у храмі перед виставленими пресвятими дарами, аби просити Бога за посередництвом Пресвятої Діви Марії про мир для України та світу. Ініціатива «Мільйон дітей молиться на Розарії» була започаткована у 2005 році в Каракасі, столиці Венесуели. Коли група дітей молилася на Розарії у невеликій капличці, декілька жінок, які їх супроводжували, відчули в цей момент глибоку присутність Діви Марії. Тоді вони згадали обітницю святого отця Піо: коли мільйон дітей моляться на Розарії, світ змінюється. Тож ця ініціатива – це про віру в силу дитячої молитви.
Молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Синові своєму нас полецай, своє.
В серцях, у наших державах. Просимо, будь з нами, веди нас.
Święty mocny.
Молиться про мир. Хотімо взяти з відкритим серцем участь у цій акції. Хотімо, щоб Марія і через її заступництво прийшла ці благодаті, котрі так сильно прагне кожен з нас.
Архієпископ Мечислав Мокшицький дякує за 15 років служіння. 21 жовтня у каплиці митрополитчої курії Львівської архідієцезії архієпископ Мечислав Мокшицький, митрополит Львівський, під час святої меси коронував образ Пресвятої Діви Марії вінцем із 12 золотих зірок. Це символічний вотум вдячності архієпископа Богородиці за опіку та захист протягом усіх цих років служіння Львівській митрополії, а також за усі отримані за посередництвом Богородиці благодаті. Власне, 15 років тому, у день спомину блаженного Якова Стрепи, покровителя Львівської архідієцезії, Львівську церкву очолив архієпископ Мечислав Мокшицький, багаторічний другий секретар святого Йоанна Павла II та єпископ-коад'ютор кардинала Мар'яна Яворського.
Разом з митрополитом Святу Месу співслужили його єпископи-помічники Леон Малий та Едвард Кава, а також ректор Вищої духовної семінарії святого Йосифа, директор теологічного інституту та священники, які працюють у митрополичій курії. Після благословення архієпископ подякував усім, хто приєднався до цієї молитви, а також за підтримку і молитви у намірах, аби його митрополиче служіння було на славу Божу і користь людям.
Блаженний Яків прийшов служити тут як архієпископ до Львівської архідієцезії після архієпископа Галицького Бернарда. Якщо би перевести таку паралель до сучасності, то можемо побачити, що архієпископ Мечислав прийшов служити після відродження церкви, після падіння Радянського Союзу, після кардинала Мар'яна Яворського. Бачимо якби теж таку паралель, яку Боже провидіння створює. Навіть ніхто би собі не міг так запланувати, але, власне, таким чином Господь веде і таким чином Господь керує своєю церквою, і таким чином теж проявляє свою славу. Якщо дивимося на блаженного Якова, він як францисканець, який прийшов і знав цю архідієцезію, зустрівся не відразу з великим зрозумінням чи прийняттям, мав свої труднощі. Знаємо з історії, що навіть в Галичі не був прийнятий. І це якось ще більше вплинуло на його життя, що він почав ще ревніше впроваджувати в цілій архідієцезії такий дуже глибокий культ насамперед духовного життя.
Тієї так знищеної і переорганізованої святині, яка служила як склад, а врешті клуб, де відбувалися.
21 жовтня у Хирові на Львівщині архієпископ Мечислав Мокшицький, митрополит Львівський, здійснив обряд реконсекрації відновленого парафіяльного храму святого Лаврентія та освячення пам'ятника святому Йоанну Павлу II з нагоди 45-ї річниці його вибору на апостольський престол. В історії існування Хирівського храму така визначна подія відбувалася уже двічі. Вперше храм освятили у 1710 році, відразу після завершення будівництва. Вдруге – 120 років тому після розбудови костелу. На жаль, за комуністичних часів храм святого Лаврентія у Хирові сплюндрували та зневажили. І лише після відновлення незалежності України його, хоча й не без зусиль, вдалося повернути у власність місцевої римокатолицької громади та почати відбудову храму. Завдяки наполегливості парафіян, жертовній праці багатьох священників та щедрості людей доброї волі з цілого світу, Святиню вдалося відновити і освятити уже втретє в її історії. Обряд освячення храму складається з кількох символічних актів: окроплення стін, вівтаря, вірян освяченою водою, вмурування у вівтар мощів когось із святих католицької церкви і намащення вівтаря та стін храму святим єлеєм, а також окадження храму та запалення світла, починаючи від свічок на вівтарі, а також окадження храму та запалення світла. Зокрема, у вівтар храму святого Лаврентія у Хиреві вмонтували реліквії блаженного Якова Стрепи, покровителя Львівської архідієцезії, в день спомену якого, до речі, відбувалося освячення храму. У цій важливій для місцевої громади римокатоликів події взяли участь не лише віряни та священники з навколишніх парафій, але також гості із Польщі, серед яких були і меценати та благодійники цього храму, а також фундатори пам'ятника святому папі Римському Івану Павлу II. Прибули розділити радість освячення храму і його попередні настоятелі, які кожний у своєму часі розпочинали та продовжили цей нелегкий шлях відбудови та відновлення Божого дому.
Тому сьогоднішня урочистість має підвійний характер: винагородження за зневаження Божого дому і подяки за його відновлення і того, що ми є свідками і співучасниками великих Божих діл, які тут і тепер відбуваються на наших очах.
Була куплена плитка, але неможливо було її протранспортувати через кордон. Звернувся, пам'ятаю, до вас як людина і священник, і ви вийшли з поміччю навпроти, і 16 раз мусили перетнути кордон, щоб цю плитку перевести. Дуже вам щиро дякую.